З першими морозами на водоймах громади утворюється перший льодостав. Перший лід зазвичай тонкий та крихкий, він не витримує навіть незначних навантажень, а тим більше перебування на ньому людей. Тому уникайте виходу на лід та стримуйте від цього інших, особливо дітей. Під час льодоставу нерідко трапляються нещасні випадки з людьми, які не виконують основних правил безпеки під час переправи по тонкому покриттю водоймищ і річок. Переправлятися через замерзлі водоймища слід, тільки перевіривши міцність льоду. При цьому його товщина повинна бути для пішоходів не менше п'яти-семи сантиметрів, для вантажної машини не менше двадцяти п'яти — п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Ковзанку на льоду слід відкривати при товщині льодового покриття не менше двадцяти п'яти сантиметрів. Для своєчасного попередження можливих нещасних випадків на льоду старанно дотримуйтесь наступних правил. Не катайтесь на ковзанах і санчатах, якщо вам невідома товщина льоду. Переходьте по льоду тільки у вказаних місцях. Не підходьте близько до ополонок проталин. Огороджуйте гіляками ополонки проталини. Не переходьте через ділянки битого колотого льоду. Якщо ви провалилися під лід, миттєво розкривайте руки в сторони для того, щоб утримати себе на поверхні. Потім голосно кличте на допомогу, намагайтесь упертися ногами в дрібки льоду позаду і самостійно вибиратися з небезпечного місця. Надаючи допомогу постраждалому, наближайтесь до місця пролому льоду поповзом. Подайте постраждалому жердину, дошку, мотузку, пояс, обережно тягніть його до берега. Використовуйте будь-які предмети, що мають додаткову плавучість. Після вилучення постраждалого із води перенесіть його як можна скоріше в тепле місце. Переодягніть в сухий одяг, дайте гарячого чаю, викличте швидку допомогу. Якщо ви бачите, що хтось провалився під кригу, терміново телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.